У нас сьогодні такий вже сніданок обід, Алісунька о 8 годині вже прокинулась, так що ми багато всього зробили, але захотіли макароні. Зараз заміню зайка і підемо купатись. У нас макарончики, у нас паста, крабовий салат і сир, і зараз чайочок ще буде, і полуничка. От, можливо, ще морозиво. Так?
Макарони.
Макальоні, будемо їсти макальоні. Хто просив макальоні? Алісочка просила. Все, всім гарного дня.
Хорошо, когда твоя профессия приносит пользу и радость и тебе, и твоим друзьям.
Так, вечеря. <laughs> Алісуня. Доця, що ти наробила? Боже, холодець скрізь. Ну це, ну, нічого страшного. Так, вечеряємо. <laughs> Дитинка їсть круасан. О, так, зараз я ще зроблю. У мене є, по-перше, холодець. Якщо що, то викину його вже, бо я його не їм і я не знаю, бо віддам комусь, не знаю.
Мама, сідай, сідай.
Що тут? Сідаю, сідаю, зайка.
Мама, дай.
Для мам рибка. Ось рибка. Зараз візьму вилочку, секунду.
Дай лільку
Дочечка, тримай. Так, я сьогодні взагалі <laughs> цілий день десь, уже останні 2 дні я просто в своїх справах. Зараз, зараз, зайчик. Що це вже таке? Секундочку, їж одну секунду, мама. Дай маму. Ось, ось, іди сюди, іди сюди. Так. Їж рибку, Алісунька. Боже, зараз буду <laughs> витирати цей холодець, бо я не можу. Що у мене тут? По-перше, салат, так, крабові палички. Тут у мене редис, морква, салат айсберг і огірочок, плюс круасан, плюс сирок брі, ось Алісунчику ще тут овочі свіженькі і так далі. Якщо що, є ще макарони, є паста, багато, багато є різного всього. Покажусь сама, куди я зникла. Останні дні, сьогодні також був насичений день, вчора насичений день. Я виділяла, по-перше, у нас погода, у нас дощі постійно йдуть. І як людина, яка залежна від метеозалежна, то я дуже-дуже сильно це все відчуваю. І взагалі Відчуваю, що сьогодні, вчора я просто не хотіла виходити у ефір, і багато було якихось справ, що потрібно було доробити. По сьогоднішньому дню сьогодні покупала лісунчика, ми сьогодні наводили тут порядки, прибирала в загальній зоні, тому що ми все-таки живемо у гуртожитку і у нас є свої моменти. Я не можу просто, коли дуже брудно, мене це злить, мене це, ну не те, щоб злить, але мене це дуже не дає мені спокою, тому що я якось морально я не в чистоті своїх думок. Вот. Плюс сьогодні я сіла прописувати в цілі, багато взагалі прописала для себе, і це тільки початок, ще багато роботи у мене попереду. Тому дуже багато, великий об'єм роботи сьогодні був пророблений. Плюс сьогодні о 7 вечора по українському часу, а у нас о 6 годині розпочався вебінар був Мар'яни. Мар'яна Янко, це засновниця журналу «Септембр». Вона розповідала про особистий бренд, дуже цікава інформація, мені цікаво було її послухати просто як людину, подивитися за нею, тому що мені подобається те, що вона робить, і результат їхньої колективної праці, але цікаво було просто подивитися за нею, як за людиною, як вона просто висловлює свої думки в плані позиціювання. Я розумію, що вона працює з брендами і так далі. Цікаво було подивитися і послухати її. Я так розумію, що це в будь-якому випадку прогрів до її курсу, але сьогоднішня тема була доволі цікавою. Коротко про основи вона якісь розказала, багато було питань, які задавали люди, і цікаві були відповіді, так що не можу сказати, що в мене склалося однозначно суперпозитивне враження, але не розумію, що не так. Ось такий момент. Тобто багато класного, але щось те, що не до кінця мені продає її продукт. Послухаю ще, <clears throat> якщо буде можливість, все-таки лекції, ще дві, які будуть у відкритому доступі, і буду далі вже приймати рішення. Ну, я зараз проходжу глобальний курс для себе, тому це, я ж кажу, це спонтанно було прийнято рішення, також побачила інформацію у Телеграмі, що будуть вебінари, і просто цікаво було їсть. Боже, порозкидала все, порозкидала все. <laughs> Цікаво було подивитися. Оля зараз захворіла, я сподіваюся, що у неї все дуже добре зі здоров'ям. Зараз у нас додалася ще одна дівчинка в групу по мастермайнду. Одна дівчинка, ми з нею ніяк взагалі там не, в неї також на цьому тижні не виходить, якщо в той же час, який і ми назначали раніше, тому не знаю, вийде чи не вийде у О 20:00 у неділю по київському часу. Так що також під питанням, буде чи не буде, але у мене ще, окрім моїх цих всіх цілей, такий величезний блок цілеполагання, який потребує просто багато-багато мозкової активності. Якраз Алісунька сьогодні заснула, вона майже 3 години спала, якраз весь цей час мені пішов на те, щоб попрацювати. Плюс у мене ще ж висить домашнє завдання, яке я однозначно маю виконати. Також дуже цікава тема по когнітивним викривленням, дуже цікаво за собою послідкувати по всім тим установкам, які у мене в голові виникають, про те, як їх розвертати в позитивному для себе ключі. Дуже, коротше, цікава інформація. У нас, просто подивіться, у нас знову посилюється дощ, так що погода, ну, в принципі, і передавали, що будуть постійно дощі, так що. І плюс ми паралельно ж з Алісочкою, да, зайчик, і ми з Алісунькою ж тренуємо тут її, я переводжу паралельно її ще на горщик, намагаємося, тому ну, будемо намагатися, оце третій день ми вже стараємося, працюємо саме в цьому напрямку.
Посидеть, посидеть. Посидеть.
Да, зайчик. І зараз ще наберемо тата, звичайно ж, тому що ми вже з Сашею набиралися, він також дуже втомлений, багато роботи, і важкий був такий місяць в плані роботи, дуже активно. І я рада, що будуть вихідні попереду, він хоч трішки зможе відновитися. Для себе прописувала сфери, які б я хотіла затронути, про стан потоку, про якусь ідеальну картинку, про якісь моменти, які мені б важливо було б досягти, хотілося б. І я трошки так поринула у свої мрії, міркування, бачення майбутнього. Цікаво, але ще велика-велика робота попереду, але все одно, коли в тебе прописані цілі, коли ти бачиш масивні цілі, такі поточні, які потрібно виконати для того, щоб виконувався фокус твого дня, фокус твого місяця, фокус твого тижня, то дуже, дуже важливо це все прописувати. Також треба не забувати писати озера, треба не забувати писати практики вдячності, практики хоробрості, неуникнення і, коротше, дуже багато роботи, але вона мене радує. Часу <laughs> навіть на те, щоб просто записати з вами якесь відео і так далі, на жаль, зараз мало, і плюс не завжди виходить все коректно якось викладати. І Алісунька відбирає в мене мої гаджети, коли бачить, мені треба її в цей момент, коли я навчаюсь, хоч чимось якось відволікати, тому не завжди, на жаль, вдається це все записувати. І я хотіла сьогодні, якщо все-таки планувала виходити, але я зрозуміла, що так як сьогодні погода просто атас, <laughs> хотіла вийти і подивитися, можливо, куплю якийсь букетик квітів. От чомусь мені так хочеться додати квітів, у мене навіть вази тут немає куди їх поставити, але ну, от мені дуже-дуже-дуже хочеться, тому підняти якось собі настрій і взагалі.
А липка?
Рибка. Ще?
Липка.
Ще принести рибку, принести. Супер, давай. Ой, проголодалась моя зірочка. Несу. Зараз.
Правильно, коник. А це хто, Алісунь? Вдвох, вдвох.
Моя.
Вдвох, ось посерединці поставила? Дивись, ось сюди. Аліса зараз впаде, котик. От, тримай. Ой, молодці. Красуньки дві. <laughs> Стараються.